Galaxy Trail. Yeah. Здорово, пацани. З вами, як завжди, Падон. Як тут? Ясно. Значить, то треба знайти в налаштування. Ми бавимось, точніше будемо бавитись, точніше це буде перший огляд, точніше перший погляд на <laughs> Freedom Planet. Або... Але я би хотів поставити собі гамепад. Ось, окей. Чекайте, а ну ще. Чого не працює? Треба окей нажати чи що? А ну тепер. О, так, тут працює. А як? Так, що за хрінь? <laughs> Ясно. <laughs> На геймпад воно щось негарно заточена гра. Так, ну, в принципі, я... О, все, тепер я нарешті можу своїм <clears throat> геймпадом... Та що за... Так, ну, здається, цього разу я вже запустив гру так, що вона не мала би міняти розміри свого екрану просто так, без всяких причин. І давайте... Ми не можемо запустити Adventure версію. Ми можемо тільки запустити якийсь Time Attack. Тому ми не зможемо пройти повну версію, так як це демошка 1.4. І подивимось, що це таке. Наскільки я зрозумів поки що, то це якась дивна пародія на Соніка. Тільки я нічого не бачу на екрані. Клас. Ну нарешті я знову <laughs> вернувся. І можу тепер вибрати одного з двох героїв. Або Ліла, або Керол. І здається, що та, що та це дівчина. Але будемо Ліла. Лілац. Yeah. <laughs> Отож, як я й казав, здається мені, що це все-таки якась пародія на Соніка. І в нас є дві локації. Або Шангму Академія, або Драконяче поле. Давайте в Драконяче поле підемо. І ми тут маємо на старті, так зрозумів, пробігтись чи щось таке зробити. Зараз попробуємо. Так, отож, етап перший. Керування просте джойстиком. Я навіть можу дивитись наверх і можу присісти. Підстрибувати кнопочка А. Ух ти, кнопочка X – це якийсь дивний закрут. Кнопочка Б – удар, атака. І кнопочка Y – це у нас звичайна пауза. Дивно, хоча це мало би бути меню. Опа. Ага, Y так само виходить з паузи. Гаразд, так само як Sonic, я так розумію, ми можемо ось такі штуки робити. Ау. Пацан, поняв? Получи від суперкрутої Ліли. Вау-вау-вау, оце ти вимучуєш, пацанка.
Опа, опа, так. А-а-а! Наша героїня вміє і літати, коли в повітрі ще раз нажати підстрибування, витворяється така фігня. Отож, цю гру... Та ти давай лізь нормально, не вимахуйся. Опа, оп. Ага, хрін там. Я ще й стратив життя лишній раз. Гаразд. Ясно, тут нічого я не пороблю, треба... Та що ти витворяєш, жінко? Куди я півкарти пробіг, походу. Ось. Цю гру мені надіслав підписник в мою групу і сказав, що він один з розробників цієї гри. Хоча я не знаю, наскільки це правда, тому що я бачу, що в грі пише, що розробники якісь японці, китайці або ще якась хрінь. Ну, принаймні так, що з якимись китайськими японськими буквами писало все. Вау, я ще й можу відстрибувати, відштовхуватися від стіни існуючої. Ух ти, як в мене виходить шикарно. А це пришвидшення працює. Вау, удар вообще працює. Шикарно. Мені подобається система бойова. Double jump у не існує, на жаль, але є. І в повітрі можна зразу атакувати своїх ворогів. Просто шикарно. Вау, гарно, гарно. Реально придумано класно. Демошка наразі безкоштовна їхня на їхньому сайті. Ау! <laughs> Але я думаю, якщо ви просто напишете в пошук в гуглі назву цієї гри, ви спокійно попадете на їхній сайт, це не так уже важко. Ау! Та йдіть ви в дивізію. В дивізію. В дивізіон. Так. Я особисто просто написав пошук в гуглі і зразу знайшов їхній сайт. Тому це все реально. Гра цікава. І я думаю, що якщо зроблять Adventure Mode, це буде непогана заміна Соніку. Ух ти, клас. Поняла, муха, цикотуха. Вау, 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 куди це мене занесло? Куда это меня занесло? Вау, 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 красава! Жир. Не смій бити лілуць. Лілуць. Чи як там мене? Лілюць. А, я думав, я можу і вверх підстрибнути, коли захочу. Ага, тут треба розігнатися, ясно. Спробуємо. Є. Так, що це? Ага. І ми збираємо якісь листочки, які я не знаю, що роблять, але щось роблять. А ось тут я не можу ніяк, та?
Шкода. Гаразд. Будемо просто бігти далі. О, я можу і таким супербігом розламувати. Вау! Ви бачили, який монстр там був? Офігенний. Тільки все ж мені, напевно, сюди. Я просто хочу найбільше полазити по локації, щоб подивитися, що тут є. Іди в дупу, шановна хрінь. Ясно. І ці листочки — це моє життя. <laughs> Жесть. Так, чекайте, бо на геймпаді трішки незручно, давно не грав на ньому. Також в мене люди питалися, чому ти не граєш на геймпаді, купив його і вся хрінь. Купив і не маю часу. <laughs> А ось є ігри, які можна бавитись на геймпаді. Шикарна гра. Ух ти, тут навіть другий рівень є. Шик, я думав, це тільки один ознайомчий рівень буде. А як в цю штуку нормально попасти? Певно, тільки так, чи що? А хоча я спокійно і так без цього перестрибнув. А, мостик теж працює, шик. Ага, оце отут на цьому місці тут у нас гаряче повітря. Ясно. І є якийсь медальйончик, який, здається, відновлює повністю наше життя, чи що? Я не зовсім розібрався. Взагалі, перші погляди все на каналі я знімаю в такому стилі, що я щойно ось при вас прямо запускаю гру і дивлюсь, що ця гра з себе уявляє. Тому все те саме, що ви би просто її запустили, подивилися, побавилися тощо. Наразі, от за цих, скільки там, пише, що ми граємо 6 хвилин, та? Нехай, ой, 5 хвилин. Ну і плюс 2 хвилини я налаштовував. Мені здається, що гра достойна того, щоб її бавитися. Принаймні, мені вона досить подобається. Хоча музичне оформлення могло бути трішки краще, в якому сенсі я маю на увазі. Це могло би бути якась восьмибітна... Ой. Ага, восьмибітна мелодія. Так як... <laughs> Ну, чи я так... Ні. Жесть. Так, а що з цією штукою робити? Що це таке взагалі? Ух ти, тут генеруються ці кристали. Гаразд, ми обійдемо, напевно. Вау, дякую, пацан. Сам розбив. Хоча... Ау, пацан, ти що, гониш? Я щось не зовсім зрозумів, де у нас нашої героїні життя. Ага, цю штуку ми можемо скинути донизу. І там розібратися, що вже з цим робити. Ну, це насправді очевидно. Цю штуку ми закинемо сюди, якщо воно туди поміститься. Є. Супер, але я би хотів ще залізти наверх, так як я там не все переглянув.
Так, давайте. Цього разу сюди ще потрапимо. Тут щось мало бути. Ага, от бачите, там щось є. <laughs> Ну, не так уже й багато айтемів класних. Стоп, а як туди аж потрапити на сам верх? Я ж якось перед тим пробував. Угу. Після того, як в мене втрачається ось цей бар, який наверху, я не можу знов так літати. Супершвидкість він контролює, оцей синій над листочками в мене. З лівого правого, ой, лівого верхнього кутика. Окей, ясно. Так, а це... А, ой. Так. Гаразд, звідси я вже більше не доможусь цих кристалів. Біжимо далі. Ау, ти тварюка дурна. Клас. Супер. Ану, віднеси мене в країну чудесну. Ще раз. Ага, я тебе очікував уже. Ух ти, якийсь кристал класний, але він його захищає якесь силове поле. Ой, я тепер безсмертний, здається, на певний час. Так. Тут є щось. Упс. Так, але ми сюди вернутися можемо спокійно. А-а-а! Не дуже так і спокійно. Гра загалом класна. О! Тільки не зовсім зрозуміло, що це дає, оці очки. Ну, але, в принципі, і в дитинстві я пам'ятаю, що ми як бавилися такі всякі ігри, як Sonic, збирали що-небудь підряд. Що воно давало, ми навіть поняття не мали зеленого, але нам подобалось. Тому що це круто. Ми збираємо якісь кристалики, які нікому не потрібні, але вони потрібні нам. Так, давай, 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 давай. Красава. Молодчина. Давай ще раз. Вау, вау, підстрибни! Ну, нарешті. Так, нам, значить, десь сюди. Супер. Клас. <laughs> Давай, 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 давай. Що, не буде тут? Ясно, я думав, це така... А, ну-ну-ну, спробуємо його знищити. Я так розумію, можна останню кульку лупити тільки. Або та, що світиться навпаки. У мене життя тратиться непогано. О, я йому броню зламав. Тепер без броні він ніхто і ніщо. Ясно.
Фух, дивно аж. Давайте біжимо далі. Знову такий класний спуск. І знову... Вау! Я протупив. Гаразд, нас, напевно, сюди відправити мало. Ех. Є. Ха, музика щось нагадує мені. З якоїсь іншої гри музику. Тільки не можу згадати з якої. Ух ти, ми навіть плавати можемо. У нас є... А ну як він страчається, цей бар з диханням? Щось не бачу, щоб він тратився. Я що, безкінечно можу дихати? Ага, дуже-дуже повільно. То ми тут можемо майже безкінечно сидіти. Оце трохи погано, не по хардкору. Є. Жир. Ой, я якусь хрінь получив. Невідому. Ого, яка крута флора і фауна у них тут. Мені подобається. Тільки чомусь все після знищення стає звичайними якимись метеликами. Так, давайте спробуємо сюди забігти. Акуратно. Глянемо, що тут у нас. Ау. <laughs> Класно, отак от в стінку врізатись. Я ж дострибнув. Оп, ясно. Давай, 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 давай. Мені цікаво, що ж вони могли би придумати в Story Mode. Бо дивіться, я вже граю і третій рівень підряд. Тобто це не просто демо-гра. Тут гра нормальна на проходження навіть. Я думав, тут тільки один рівень буде, а він продовжується, продовжується і продовжується. І це дуже круто. А вниз зістрибнути? Ні, не можна. Ти кого б'єш, чувак? Ти знаєш, що дівчат не можна лупити, га? Козел довбаний. Гаразд, йдемо далі. Супер. Ясно, не так супер, але теж клас. Ууу. О, нормально. Не так уже, як хотілося, але все одно якось зміг сюди потрапити. А так? <laughs> Клас. Супер. Ага, ці колоди у нас спускаються, як ліфт працюють. Прикольно. А це що таке? 08 що? Не знаю. Гаразд. Так, я так бачу, у мене є життя. О, па-па-па, яка хрінь неземна.
Так, з цієї сторони ми нічого не пропустили. А ось з цієї... Ау! Гівнюк. Коцнув мене. Він що, не знає, що не можна дівчат лупити? Вау! Він якимись, причому, сперматозоїдами <laughs> стріляє на вигляд. Так, біжимо. О, і тут мають з'явитися ще. Оп. Після стрибку. Ха. Ну, гаразд, біжимо сюди. Блін, а як... А! <laughs> Цю хрінь можна відсовувати і впасти вниз. Тут буде теж не менш захопливий світ. Захопливість. Нічого собі, чувак. Це ще що за робот? І його неможливо, по-моєму, знищити, да? Офігенно. Хоч це і восьмибітна гра, на вигляд. Хоча, напевно, це 16 вже бітна на вигляд. От, але... <clears throat> Навіщо я назад вертаюся? Це таке. Але все одно вони зробили 3D-шного чувачка, який, ну, як 3D-шного? Восьмибітного, але який рухається в трьох вимірах. Розвертається. Дуже елегантно розвертається. І, мабуть, його треба було знищити. Ні. Мабуть, його зверху тут треба лупити. Ой, не та кнопка. Або його не треба взагалі лупити. Йдемо далі. Тільки я не уявляю, куди тут далі. Чомусь я не бачу проходу. Вау, пацан, ти що гониш? О. Вау! Ти що в біса куди? Ага, от ми і знайшли прохід. Супер. Ага, і тут нас підкине наверх, напевно. Ого! Жир. Так, оці листочки, вони дають нам життя, а кристали дають нам якусь бонусну фігню. Ух ти, level up! Ну, тобто не level up, а один up, тобто ми, якщо вмремо, то... Ау! Будемо мати шанс ще жити. Та! Чорт забирай! Потратив пару листків свого життя.
Просто повезло. А ні, не просто і не повезло. Ще далі ця хрінь триває. І зараз так само. Оце вже дійсно на Соніка похоже. Жесть. <laughs> Зараз ми використовуємо всі свої супер... Ага, тут я маю тікати. Акуратно тікати від цієї фігні. По кругу, причому, дивіться, ми можемо розганятися. І тут ще знову така хрінь з'явилася, і ми знову її маємо знищити. Іди сюди, чуваче. Зараз, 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 ну, один раз, один раз, один раз. Є, і тепер ми його б'ємо. Є. Красені. Ага, знову та сама хрінь починається. Розбили, спокійно, супер. О боже, ще один чувак. Оце клас. Оце вже по хардкору майже. І ще разок, здається, останній раз. Є. Ау. Ау. Пацани, ви своїми листками. Ага, вона взагалі без перестанку може бігти, вона не вертається назад. А, я так бачу, що його вже навіть нема що лупити. Останній удар. Зрозумів, з ким ти маєш справу? Зі мною. Фух. Перший, єдиний, точніше, ні, не єдиний, там є ще один рівень. Завершено. <laughs> 281 кристал. Що ж. Фух, файно. Мені сподобалося. Наш рекорд 16 хвилин. 281 кристал. Я впевнений, що ви пройдете цей рекорд, поб'єте цей рекорд як два пальці об асфальт. Це була гра Freedom Planet. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо ні, то нічого страшного. В кожного є своя власна думка. І з вами, як завжди, був Pad0n. Ну і я впевнений, що багато з вас <laughs> взагалі подумали зараз: фу, Pad0n, ти навіть не сказав, а хто тобі скинув цю гру? <laughs> Цю гру мені сказав, ой, не сказав, а скинув Павло Антонів. І він, в принципі, сказав, що він був одним з розробників. Дуже цікаво, чи це дійсно правда. І, ну, загалом, гра бомбезна. Хто хоче спробувати, посилання на сайт завантаження цієї гри буде у мене в описі до відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі завтра на каналі. Бувайте!